А про Різдво слід згадати. Щорічна скаутська подія перед Різдвом – це передавання світла миру з Віфлеєму в усі куточки світу. І цьогоріч пластуни привезли світло миру із Відню на українсько-словацький кордон у пункт пропуску Малий Березний. І після цього скаути почали розвозити вже Віфлеємський вогонь Україною. І у штабі на громадської організації «Жіночий ветеранський рух» вони сьогодні передали вогонь миру по сестрам та волонтерам цього штабу. Давайте подивимося, як це все відбувалося.
Як він зігріває нас усіх.
Вперше Віфлеємський вогонь привезли до Австрії у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Це була акція місцевої радіостанції, яка була як благодійний вчинок – розділити вогонь народження Христа з усіма тими, хто зустрічав Різдво не вдома. І от саме з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року скаутські організації з усього світу приїжджають до Відня, аби забрати цю частинку благодатного вогню Віфлеєму і привезти її до своїх країн. І ось саме зараз я тримаю у руці цей благодатний вогонь, який вже сьогодні вирушить на фронт і потрапить до наших захисників і захисниць. Щороку наприкінці листопада Вифлеємський вогонь привозять літаком у спеціальному контейнері австрійські скаути. Від Відня він мандрує з рук у руки так званою скаутською естафетою країнами Європи. Від Австрії через Словаччину та Польщу у середині грудня вогонь потрапляє і в Україну. Цьогоріч скаути привезли вогонь до штабу жіночого ветеранського руху. Його передали Галині Алмазовій з позивним «Вітерець». Ця жінка на фронті з дві тисячі чотирнадцятого року і вже встигла побувати в найгарячіших точках. До дві тисячі чотирнадцятого вона була автогонщицею, а її останнім змаганням було раллі Ялта в українському Криму. Саме вона доставить вогонь нашим захисникам.
Я його повезу на фронт, це Харківська, Харківська область, на передову до наших хлопців та дівчаток, до нашого батальйону, до нашої бригади. Це дуже важлива подія, це дуже важлива місія для мене. Якщо це ас- асоціювати, да, з, там, з, з темрявою, в яку, в яку погружається там наше місто, ем, з, з з блокаутами, <laughs> з відсутністю світла. Це такий вогник надії, вогник перемоги.
Цьогоріч пластуни привезли дві лампадки, одна з яких залишиться у столиці.
Цей благодатний вогонь буде у нас в волонтерському штабі жіночого ветеранського руху, буде таким місточком між нами і нашими дівчатами, які його отримують на фронті. Ну і буде нагадувати нам про Мир, якого ми так бажаємо і жадаємо.
Основна місія цієї акції – принести вогонь, який був запалений у Вифлеємі, місці народження Ісуса Христа, тим, хто нині потребує його найбільше, а саме нашим захисникам та захисницям, які не можуть відсвяткувати цьогорічне Різдво вдома в родинному колі. Владислав Величко, Євген Солодовнік, телеканал Київ.